Понад сімдесят шість відсотків львів'ян вважають, здоров'я їхніх дітей могло би бути кращим і не завадило б проконсультуватися із лікарем. Найбільше потребують огляду стоматолога, хірурга-ортопеда або ж невропатолога. Такі результати соціологічного дослідження «Самопомочі» об'єднання провело найбільше за роки незалежності опитування серед батьків львівських школярів. Роздали шістдесят сім тисяч анкет, сорок п'ять тисяч повернулись до «Самопомочі» із відповідями. Львів'ян запитували, чи часто їхні діти скаржаться на здоров'я, що їх болить, як вони проводять вільний час і чи займаються спортом. Результати дослідження ляжуть в основу загальноміської програми оздоровлення школярів, яку разом з управлінням освіти міста розроблятиме об'єднання «Самопоміч».
В серпні, коли буде загально, загальноміська нарада директорів шкіл, ми будемо презентувати такі пропозиції до цієї програми оздоровлення школярів. Дуже конкретні. Лікарі мають ходити на батьківські збори. Буде випущена спеціальна поліграфія, довідничок, довідничок здоров'я і буклет по найтиповіших захворюваннях.
Також «Самопоміч» пропонуватиме, щоби з наступного навчального року у школах запровадили соціальні спортивні секції.